2 тижні на евакуацію дали жителям Покровського району. Залишатися у місті та передмісті далі небезпечно, кажуть у Донецькій обласній військовій адміністрації. Загалом ситуація на Покровському та Торецькому напрямах напружена. Окупанти цілодобово з авіації штурмують там українські рубежі. Загалом важкі бої тривають по всій лінії Східного фронту. Ворог не полишає спроб просунутися на Харківському, Куп'янському відтинках. Докладніше в огляді моїх колег.
На Харківському напрямку ворог досі лютує. За підтримки авіації атакує українські позиції в районах Липців та Вовчанська. Наші армійці тримають оборону і б'ють окупантів. Також поповнюють обмінний фонд. На кадрах від бійців Хартії поранений російський піхотинець покинутий на призволяще своїм підрозділом. Нацгвардійці скинули йому воду та записку із інструкціями. Пілот дрону скерував росіянина до українських позицій. На Куп'янському відтинку теж гаряче. Ось відео від третьої штурмової – відбиття чергового наступу. По загарбниках наші військовики відразу пустили зграї FPV, а щоб ліквідувати залишки ворожої групи, відкрили прицільний вогонь. Зросла кількість бойових зіткнень і на Лиманському напрямку. Це кадри бригади «Буревій» з Серебрянського лісництва. Наші оборонці знищили 3 склади боєкомплекту, ворожі позиції та солдатів. У районі Серебрянського лісу тримають оборону і бійці окремої артилерійської бригади Нацгвардії. Ось результати їхньої роботи. Важко і на Краматорському напрямку. Там противник зосереджує зусилля неподалік Іванівського та Андріївки. На цих кадрах ліквідація російської БМП «Черепаха» за допомогою FPV «Камікадзе» під Кліщіївкою. Поблизу Торецька окупанти збільшили кількість атак. Нині тут особливо тяжко тривають запеклі бої. А це кадри з Північного. Українські дронарі нищать ворожих зайд в їхніх сховках. Близько півсотні штурмів на добу і на Покровському відтинку.
На Покровському напрямку росіяни здійснили атаки у районах населених пунктів Воздвиженка, Новогродівка, Зелене Поле, Калинове, Миколаївка, Птиче, Михайлівка, Камишівка та Миролюбівка. Сили оборони стримують натиск військ РФ та відбили 24 атаки, 5 боєзіткнень тривають. Втрати противника на цьому напрямку уточнюються.
А це кадри з Курахівського напрямку. Дронарі 79-ї окремої десантно-штурмової палять ворожі укріплення та умогилюють піхоту. Водночас на Времівському відтинку противник задіював для ударів авіацію. Окрім того, тричі штурмував, зокрема і в районі Водяного. Прифронтові населені пункти росіяни поступово перетворюють на примари. Це кадри евакуаційного рейсу волонтера Дениса Христова за позивним «Голландець» з Новогродівки.
Новогродівка. Ось це авто вивозило лежачих людей, було в колоні другим. І його розбив російський FPV-дрон.
В ньому були лежачі люди. Всі загинули.
Окупаційна армія нині не вишукує цілей, гатить по цивільних будинках та авто.
Зав'язую білий рушник, але, бля, шансів взагалі ніяких немає. Русня б'є по всьому, що бачить. Все, виїжджаю.
Загалом під час цього рейсу вдалося врятувати 10 людей із домашніми улюбленцями. Водночас триває обов'язкова евакуація родин із дітьми із інших небезпечних населених пунктів. Зо півсотні цивільних із Покровського району та 10 жителів Торецької громади вивезли рятувальники за минулий тиждень.
Все, бережіть себе.
З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.